Вони представляються працівниками банку, службою охорони, а зараз під час війни спробували себе у новій ролі силовиків. Шахраї шукають нові й нові способи вкрасти ваші гроші. Тільки в Чернівецькій області з початку цього року зафіксували понад 900 кримінальних проваджень про шахрайства. Про схеми крадіїв далі в матеріалі.
Того дня панові Олександру зателефонували з невідомого номера. Співрозмовник назвався працівником СБУ.
Вони представились і назвали мене Олександр Борисович. Чому я ну, так зреагував? По вашим картковим рахункам проведені шахрайські дії. І ми повинні заблокувати ваші рахунки. Я кажу, ну, звісно, погоджуюсь. Ну, якщо шахрайські дії, то заблокуйте, звісно, картки, все. Ну, якщо ви погоджуєтесь, натисніть 1.
Після цього з пенсійної та кредитної карток лікаря почали зникати гроші. Чоловік одразу зателефонував до свого банку. Там порадили звернутися на гарячу лінію.
Я позвонив на гарячу лінію, вони заблокували мені картки. І потім, коли ми питались зайти в мій додаток, ми в додаток зайти не змогли. Додаток просто, ну, як, знаєте, як картинка, незрозуміла ситуація. Розумієте? От я, ну, якби я назвав пін-код, якби я назвав, допустим, там код входу в додаток мій, да?
За 10 хвилин шахраї обчистили картки пана Олександра на понад 30 тисяч гривень. Постраждалий одразу написав заяву. У поліції відкрили кримінальне провадження. У банку проводять власне розслідування. Правоохоронці ж попереджають, шахраї активізувалися.
Цього року було зареєстровано понад 900 кримінальних проваджень за фактами шахрайств. І це є найпоширенішим злочином, який фіксується на території Чернівецької області. За 197 фактами шахрайства повідомлені особам уже підозри.
Шахраї телефонували від імені банків, пропонували людям соціальні виплати під час війни, гарантували виграші грошей, техніки чи автомобілів або дурили довірливих покупців на онлайн-платформах. Полювали зловмисники на особисті дані, що відкривали доступ до рахунків. З карток цупили від 5 до 100 тисяч гривень.
Не називати свої анкетні дані, не називати реквізити банківських рахунків нікому.
Шахраї знаходять усе вигадливіші схеми, кажуть кіберполіцейські. Зловмисників вони шукають за слідами в інтернеті. Це облікові записи, банківські картки, на які вони перераховували кошти, IP-адреси.
В основному наші шахраї, але використовують методи обходу Тобто вони намагаються нас заплутати тим чином, що вони використовують російські рахунки, які є заборонені в Україні, і що ускладнює нам розслідування даних видів кримінальних правопорушень.
Збільшення кількості жертв шахрайств психологи пояснюють впливом війни. Постійні напруга та стреси притуплюють пильність.
Люди відчувають тривогу та постійне напруження. Такий стан призводить до психологічного виснаження і зниження когнітивних функцій, в тому числі і критичного мислення. Люди в таких ситуаціях здебільшого схильні приймати рішення на основі емоцій, а не об'єктивного аналізу.
Поліцейські нагадують українцям, не варто поспішати виконувати вказівки і ділитись особистими даними, навіть якщо телефонують начебто з авторитетної організації. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.